На вулицях і в громадських місцях Тернополя дванадцятого квітня можна було зустріти людей у незвичному одязі. Це були пластуни. І вдягнулися вони так не випадково. Саме в цей день сто років тому в Україні створили молодіжну скаутську організацію «Пласт». Звичай вдягати пластовий однострій у день народження об'єднання існує здавна, розповідають ті, хто у «Пласті» вже не один рік.
Я в пласті вже понад двадцять років. А однострій на дванадцяте квітня, ну це така пластова традиція, вона вже триває. Бог знати скільки років, і то тепер називають так модно флешмоб. Але це завжди таке було, що пластуни завжди дванадцятого квітня, чи вони там школярі, студенти, десь працюють, вони одягали однострій або якусь, якийсь елемент пластового однострію. Хустку, там, лілейку, капелюх.
Однострій вдягала і в школі, і в студентські роки, в університеті. От сьогодні теж традиційно сто років пласту, і ми всі разом теж в одностроях. В більшості, в принципі, традиція, а от поклик душі – це вже саме пластування, от це вже от як стиль життя, різноманітні заходи, табори, які ми відвідуємо, організовуємо. І ну, ти вже живеш цим пластом, ти вже не можеш без нього.
До участі у так званому флешмобі щороку долучаються все нові і нові учасники. Пластуни-початківці радо підтримують ідею провести святковий день в однострої.
Я два роки тільки в пласті, і так як ну, перший раз вдягаю в громадське місце однострій, ну, з нагоди такого свята.
Саме дванадцятого квітня до школи то мені не доводилось жодного разу вдягати однострій. Це є перший раз, адже це дуже сьогодні велика дата, сто років пласту, і тому пластуни зробили такий флешмоб, щоб всі вдягнули в свої місця, де вони є, однострій, носили його весь день.
Перший раз вдягаю однострій дванадцятого квітня.
Друзі та колеги Сергія, Софії, Володимира, Юлії і Дмитра про Пласт уже знають чимало. Багато з них також є членами об'єднання, але не всім людям відомо, що означає однострій пластунів. Тому скаутам доводиться пояснювати зацікавленим, чому вони так виглядають.
Вони можуть питатися, а що означає той чи інший елемент. От. Часом десь є якесь таке, там старші люди можуть собі десь порівнювати з піонерами. Ну, але на загал вони розуміють, що ті люди, які ходять з дорослі, то вони займаються, очевидно, з дітьми.
Однокласники юних скаутів не лише з цікавістю сприйняли їхній святковий образ, а й задумалися про вступ у Пласт.
Їм було дуже цікаво, вони розпитували, що це таке, що, що всі наші відзнаки означають.
Мені подобається, бо ну, це тако незвично, і однокласники ну, розуміють, цікавляться, чи можна там прийти також в пласт.
Відзначати сторіччя українського пласту скаути будуть цілим рядом заходів. Проте у зв'язку зі Страсним тижнем урочистості з нагоди ювілею перенесли на післяпасхальний час.